Скільки ж коштував відпочинок до Хорватії для трьох дорослих та однієї дитини? Загальний підрахунок буде в кінці. Подорож була з Праги машиною. Паливо туди і назад обійшлося приблизно сто десять євро. Ми обрали платну дорогу, тому за неї ми заплатили вісімдесят вісім євро туди і назад. І це ми ще зекономили, бо маємо абонемент на платні дороги в Чехії. Апартаменти на п'ять ночей з видом на море шістсот тридцять євро. Бронювала на букінгу без застави, обирала з високим рейтингом. На заклади ми витратили близько ста п'ятдесяти євро. Один раз їздили на закупи в Кауфланд, який був неподалік від наших апартаментів. Так як квартира з кухнею, то інколи готували вдома. Ця невеличка корзинка обійшлася тридцять вісім євро. По дорозі заїхали на рибний ринок і купили креветки. Найбільші креветки двадцять п'ять євро за кілограм. Смажили шашлики, які купили в Кауфланді, дуже смачні. Із розваг був катамаран п'ятнадцять євро в годину. Катамаран з гіркою, тому можна було ще з'їхати і пострибати. Із розваг ще було дослідження підводного світу, і ця послуга нам обійшлася в одну сиву волосину в мами. Ще ми кожного дня ходили на морозиво, середня ціна два з половиною — три євро. Додаткові дрібні витрати у місцевих магазинах. Ще купували коралки, бо ті, що ми привезли з собою, вони не підійшли, потрібно брати з товстою підошвою. Виходить ще плюс-мінус сто євро. І приблизна сума відпочинку виходить тисяча двісті шість євро. Я вважаю, вийшло досить бюджетно, і емоції, які ми отримали від подорожі, безцінні, і їх не купиш ні за які гроші.